Так Бог розмовляв з Мойсеєм у купині, так розмовляв з усім народом на горі Синайській, так говорив з Єзекіїлем серед херувимів. Дивись же, як він збуджує слухача, сказавши наперед про те, що мало бути після всього. Справді, спершу належало звершитися закланню Агнця, винищенню гріха, руйнуванню ворожнечі, потім похованню і воскресінню, і нарешті вже пришестю Святого Духа. Але про все це він поки що нічого не говорить і наперед ставить останнє. Те, для чого відбулося і все інше, і що особливим чином могло показати гідність Христа. І це робить він для того, щоб слухач, після того, як дізнається, що він з такою силою отримає Святого Духа, запитав самого себе, як і яким чином це можливо за такого сильного панування гріха. І щоб, помітивши в ньому таке збентеження і готовність до слухання, сказати тоді і про страждання, бо після того ніхто вже не міг цим спокушатися, з огляду на очікування такого дару. Ось для чого він знову взивав: ось Агнець Божий, що бере на себе гріх світу. Не сказав, залишивши, але бере, що означає більшу турботу, тому що не все одно просто залишити і прийняти гріх. Перше не пов'язане ні з якою небезпекою, а останнє пов'язано зі смертю. І ще говорив, що Христос є Син Божий. Втім, і ці слова не давали ще слухачам ясного поняття про його гідність, тому що з них вони не могли ще зробити висновок, що він є істинний син. Тим часом із рясного подаяння Духа це ставало вже безсумнівним. Тому то і Бог Отець, посилаючи Йоанна першою ознакою гідності в особі, що мала з'явитися, поставив наступне: «На кого побачиш Духа, що сходить і перебуває на ньому, той є той, хто хрестить Духом Святим». Ось чому і сам Йоанн каже: «І я бачив, і засвідчив, що цей є Син Божий». Так як через те робилося вже безсумнівним і це останнє. Далі, висловивши приємне і тим, підбадьоривши і заспокоївши слухача, він знову починає тіснити його, щоб той не впав у безтурботність. Такий уже був народ юдейський, що серед благ він скоро приходив у розслаблення і робився гіршим. Тому Йоанн знову погрожує йому, кажучи: «Лопата в руці його». Раніше він сказав про покарання, а тут показує вже і про суддю, і представляє вічність страти. Солому, каже він, спалить вогнем невгасимим.
Звідси ти бачиш, що Господь створінь є водночас і будівничий, хоча в іншому місці і про Отця те саме сказано «Отець мій виноградар». Оскільки спершу говорить він про сокиру, то щоб ти не подумав, що ця справа вимагає праці і незручна в розрізненні, він іншим прикладом пояснює і її легкість, показуючи, що весь світ у його владі, бо він не став би карати тих, котрі не його. Тепер усе перемішано між собою. І хоча пшениця блищить, але лежить разом із куколем, як на гумні, а не як у житниці. Тоді ж буде велика відмінність. Де ж ті, які не вірять гієні? Йоанн дві дії приписує Христу – хрестити Духом Святим і віддати тих, хто не вірує, вогню. Отже, якщо треба вірити першому, то й останньому також необхідно. Тому то він і поставив два передбачення разом, щоб одне, яке вже здійснилося, запевняло й в іншому, як ще не здійснилося. Так само і сам Христос вельми часто робить, іноді в одних і тих самих речах, а іноді в протилежних, підсумовуючи два пророцтва. І одне з них виконує тут, а інше обіцяє виконати в майбутньому житті, щоб пророцтво, яке вже виповнилося, найбільш завзятих засвідчувало й те, яке ще не виповнилося. Так, наприклад, тим, хто для нього все залишив, він сторицею обіцяє відплатити в теперішньому віці і дарувати життя вічне в майбутньому. І через теперішню відплату запевняє і в безсумнівному отриманні майбутнього. Так само в теперішньому випадку вчинив і Йоанн, зробивши два пророцтва, тобто, що Христос хреститиме Духом Святим і що спалить вогнем незгасним. Отже, якби Христос не хрестив щоденно Духом святих апостолів і всіх тих, хто того бажає, то ти міг би сумніватися в іншому. Якщо ж те, що, мабуть, було вище, важче і незбагненне для розуму здійснилося і щодня виконується, то чому ж ти не вважаєш істинним те, що легко й зрозуміло? Отже, сказавши, Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем, і пообіцявши тут безліч благ, Йоанн негайно, щоб ти від цього не зробився безтурботним, залишивши все колишнє, вказує на лопату, означаючи цим майбутній суд. Не думайте, каже він, що достатньо одного хрещення, хоча б ви після нього жили нечестиво. Ні, нам потрібно ще багато чесноти і любомудрості. Таким чином, від сокири він веде їх до благодаті й води хрещення, а слідом за цим погрожує лопатою і вогнем незгасним.
Між тими, котрі ще не прийняли хрещення, він не робить жодної відмінності і просто каже: усяке дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають, вказуючи цим на страту, яка чекає на всіх невірних. А після хрещення робить певний поділ, тому що багато хто з тих, хто вірив, мали вести життя негідне віри. Отже, ніхто не повинен бути куколем, ніхто не повинен бути легким у віянні, або до того піддатися худим схильностям, щоб вони всюди легко захоплювали його. Якщо ти залишився пшеницею, то хоч би й спіткала тебе спокуса, не зазнаєш жодного зла, бо й на гумні зубчасті колеса воза не роздробляють пшениці. І якщо ж ти змішаєшся зі слабкою соломою, то і тут будеш терпіти нестерпні лиха, пригноблений усіма, і там спіткає тебе вічне покарання. Справді, всі такі ще до майбутньої печі тут бувають їжею божевільних пристрастей, як солома для безсловесних тварин, і там знову будуть речовиною і їжею вогню. І якби Йоанн прямо сказав, що Христос судитиме справи наші, то його слова не так би легко прийняли, але вживши притчу, в якій все виражалося, він вселив більше переконання, і слухач з більшою охотою захоплювався ним. Тому і Христос здебільшого розмовляв з ними так само, вживаючи в мові свої подоби гумна, жнив, винограду, точила, поля, мережі, рибного лову і всяких інших звичайних предметів, що оточують їх. Те ж саме зробив тут і Хреститель. Він представив найсильнішим доказом своїх слів дар Духа Святого. Хто настільки могутній, говорив він, що може відпускати гріхи й дарувати Святого Духа, той тим більше може зробити і те. Чи помічаєш, як тут уже передбачалося і таїнство Воскресіння, і суду? Чому ж, запитають, він не сказав про ті знамення і чудеса, які незабаром мали звершитися через Христа? Тому що дарування Духа було найбільшим з усіх чудес, і всі інші заради цього тільки були влаштовані. Вказавши головне, він і все обійняв, нехтував смертю, винищенням гріхів, знищенням прокляття, звільненням від тривалої боротьби, вхід від раю, сходження на небо, спілкування з ангелами, участь у майбутніх благах, одержання Духа слугувало запорукою всього цього. Тим чином, сказавши про це, він уже сказав і про воскресіння тіл, і про знамення, що мають бути при цьому, і про участь у царстві, і про ті блага, яких не бачило око і не чуло вухо, і які не спадали на серце людині.
Усе це подано нам разом із тим даром. Отже, зайвим було й говорити про ті знамення, які незабаром мали послідувати, судити про які надавалося за очевидність, а треба було сказати про те, в чому вони сумнівались, а саме, що Христос є Сином Божим, що Він незрівнянно перевершує Йоанна, що Він візьме гріхи світу, що Він піддасть суду справи наші, що наше життя не обмежується лише теперішнім, але що кожен отримає праведне покарання за гробом. Усього цього ще не можна було уявити наочно.